Христос Воскрес! Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому відео хотів би з вами роздумати про віру. Що таке є віра, як ми маємо вірити і якою має бути наша віра. Часто можна почути від людей, які є далекі від церкви, від віри самої, про те, що я в Бога вірю, що я ще маю робити? Я знаю, що Бог існує, я не відкидаю Його існування. Але чи достатньо тільки цього декларування віри, щоб увійти в вічне життя? Напевно, що ні. Звернемося до священного писання. Апостол Яків, зокрема у другому розділі, каже такі слова: «Віра без діл мертва». Ти кажеш, брате, що маєш віру, але я скажу, що маю діла. Тому покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі своїми ділами свою віру. Тому апостол Яків каже, що віра, яка тільки декларується, тільки визнається, не є вірою, яка Богові подобається. Цього замало визнавати Бога, тільки що Він існує. Потрібно ще й прийняти Божі закони в своє життя і жити у вірі, сповняючи ці Божі закони. Отець Габріеле Аморт, екзорцист католицької церкви, вже покійний, казав, що за своє служіння екзорциста жодного разу не зустрічав невіруючого біса, невіруючого демона. Всі біси вірять, вірять, що Бог існує. І, зокрема, апостол Яків так само каже у другому посланні в дев'ятнадцятому вірші: «І біси вірять, і тремтять». Але що означає віра бісів? Вони вірять, вони знають, що Бог існує, тому що вони колись були ангелами, які були біля Божого престолу, були в небі. Вони знали, що Бог існує, і вони вірять, що Бог існує, але це не завадило їм повстати, збунтуватися проти Бога. І тому вони зараз, будучи злими ангелами, як ми називаємо дияволами, бісами, вони вірять, що Бог існує, але вони Богові не коряться.
І щось подібне є віра у деяких людей, це є віра бісівська, знати, що Бог існує, але не коритися Богові. І тому ми маємо себе, дорогі брати і сестри, запитати, якою є моя віра, чи я тільки декларую, що Бог існує, але не живу по Його законах. Тоді це віра бісів, бісівська віра. Ми маємо таку віру. Чи я вірю, що Бог існує, і стараюся жити за Його веліннями, стараюся приймати Його владу над своїм життям. Тоді це віра, яка Богові подобається. Маємо боятися віри бісівської, тому що вона не спасає. Це і бунтівна віра. Натомість віра, яка узгоджує наше життя з Божими принципами, з Божими вимогами, з Божими законами, це є спасаюча віра, як віра, яка спасає. Тому маємо запитати себе, кожен у своєму серці, а якою є моя віра? Віра християнська, віра, яка провадить мене до сповнення Божої волі у моєму житті, чи віра бісівська, віра, яка не спасає, яка тільки каже, що Бог існує, але не провадить мене до життя з Богом у моєму житті. Цієї бісівської віри маємо боятися, але наповнювати своє життя, своє серце правдивою вірою, яка буде спонукати нас жити з Господом, Воскреслим Христом у нашому житті. Амінь.